Друзі, всім величезний привіт! Я відправляюся в Юск. Цікаво самі, чи є вже новиночки якісь. Подивитися на декор, обов'язково на цю красоту, на скандинавський стиль. 2000 зі знижкою. Коштує що саме горщик? А це, мабуть, коштував 5 тисяч, це все разом. Оцей лимон і пальма посередині. Чи самий горщик за таку захмарну ціну? Швидше всього, що це ось цей плетений горщик коштує, а вже рослинки ви собі купляєте. Це точно за горщик. Ну, дофіга. Дорого все. Так, дивимося далі. Завжди низька ціна. 13 500. Ось цей комплект меблів. Два крісла, стіл і так далі. З подушками. Ось цей комплект виставковий. Тут вже всі сиділи, хто міг, пив каву і так далі. Так, ну йдемо всередину, подивимося. Ах, яке квіткове дерево красиве. Так, дуже схоже на натуральну квіточку. Ну, це штучна, деколи є і штучні, досить схожі на натуральну. Ось такі. Так, забула, як вони називаються <laughs> в природі. Тут журнал можна собі взяти знижки та 50% Скандинавія Sleeping Living. Так, тільки 21-27 серпня до Дня Незалежності знижки до 60%. І тут все перераховано, які є знижечки, на які позиції. От дзеркало, знижка 60% 1750 гривень. Ну, що гадати, давайте йдемо дивитися. Йдемо бігом, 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 щоб швиденько подивитися на цю красоту. Подобається. Я вже робила огляд саме ось цього куточка красивого, з такими світильничками. Це все в продажі, все, що ви бачите, від свічок, від крісел, від стола і посуду. Посуд красивий. Ось так. Склянки, келихи, миски, тарілки, серветки отакі з джуту. Все є, тобто ви все можете собі так обставити в своїй домівці, щоб було красиво, затишно. І можна зараз дивитися і помріяти. 600 гривень, а коштує ваза в сірому кольорі. Посуду все менше і менше, але не довозять. Я шукаю новиночки, але в Юску новинки вкрай рідко. Їм треба повчитися в Зари і в Сінсеї, наприклад, чи в Аврорі ж тій, як постійно новинки. Келих для вина 115 гривень. Такий брудний бусковий колір, сіро-бусковий.
І досить підходить до цих тарілочок, такої трішки неправильної форми, ніби ви самі десь ліпили собі. Така тарілка в діаметрі 18 см 185 гривень коштує. Ось так, така тарілочка. Все так красиво, все хочеться. А ось ця миска, яка підходить до цих тарілочок, теж такої неправильної форми, ніби 450 гривень. Якби світ недосконалий і не обов'язково, щоб все, що нас оточує, було досконалим, навпаки. А навіть цікаво, десь якісь такі горбинки, шершавості. Навіть є кухлі такі, і ось величезна тарілка 250 гривень. Просто таке плато 165 гривень, кухоль без ручки. Без ручки це погано, як склянка. Просто білі тарілочки. 160 гривень. Ну, вони такі важкі, добротні, базові абсолютно. Красиво виглядає їжа, має красивий вигляд. Вона просто на чистій білій тарілці. Штучна рослина 1600 гривень, такі тропічні листочки, яка з різновидності пальм. На текстиль знижечки, не на все. Ось ці подушки. А бежевий 100% бавовна 500 гривень, а ціна була 649 гривень. 100% бавовна, такі подушки. Пледики в зеленому кольорі. Такий брудно-зелений, і подушечки є до цих пледів. Подушка 250 гривень. Це оксамит. І 325 гривень, а коштує плед флісовий, зелений, поліестер 130 на 160 гривень. Разом можна придбати собі в комплекті. Є в темно-пісочному кольорі. Написано, що це темно-пісочний, хоча він трішки до сірого, як на мене. 325 гривень теж. А ось і такі подушки є до цього сірого, сіро-коричневого, темно-пісочного пледу. Просто маленькі подушечки, декоративні, а наволочку ви можете собі вибрати, яку захочете. 115 гривень. М'якусінька, 115 гривень коштують такі подушечки. Вони дуже добре перуться в пральній машинці. Ціна низька, вам надоїдає, чи трішки збилося, ви викидуєте, йдете, купляєте іншу. Ну, це в моєму випадку, так як роблю я. 229 гривень.
225 гривень і різні наволочки. Навіть по 125, по 175 такі пухнасті є, з штучного хутра, бежевий такий приємний колір. Така подушка є. Ох, таку сіру маю схожу. Тут купляла в Юску. Колись замовляла меблі і доставкою вони запізнилися, подарили мені подушку. <laughs> Дуже було так мило з їхньої сторони, якби адміністратор. Це було неочікувано, я якби і не скандалила, нічого. Ну так трішки, якби було непорозуміння, 125 гривень з оксамиту такі наволочки, такі красиві кольори. Ще подушки зі смайлами 350 гривень, емодзі, але це знаєте, що це таке. Це какашечка, а не тортик. <laughs> Багато хто не знає і деколи буває навіть з рідних можуть прислати, потім думати, що це було пироженко. Смайлик є 350 гривень. Яка красива естетика. Просто хочеться розглядати, насолоджуватися такими простими, але досконалими речами і низькими по ціні. Скляна ваза і керамічна. Така біла коштує 235 гривень, а скляна 375 гривень і короб коштує 700 гривень. Ось це, що внизу. Ваза 950 гривень. Такий колір антрациту. Пухнасті подушечки. Такі просто пух-пух, штучне хутро 475 гривень. Кругла подушка декоративна. Зараз зі знижкою 350 гривень, а ціна була 700 гривень. Теді хутро біле. Подушечки. Вказано, що наповнювач 100% бавовна, 650 грам наповнення, 50 на 70 і ціна 1100 гривень. На огляд ці подушки досить-досить якісні і досить вони високі. Не вказано висоту, деколи вказано, яка висота подушки, але тут нічого не написано. А ще ось такі є подушки. Так.
І наповнювач, штучний пух, зовнішні камери 100% поліестер, 50 на 70, і внутрішні камери є 100% перо сірої качки. Тобто є і зараз так роблять, є і пух, і є ще плюс, якби такий наповнювач, ніби є штучне, і штучне якесь наповнення. Тобто і так, і так, і так є. Появилися. Так, це що? Це ковдра, тепла ковдра, пух європейського гусака, гіпоалергенна, високоякісна, бавовняний чохол жакардової тканини. І є два розміри: 135 на 2 і 2 на 220. Так, ось такі ковдри. Пух, навіть не перо, а пух європейського гусака, ну але ціна 16 тисяч. Ковдра за 16 тисяч. Це що, треба нирку продати, щоб <laughs> ковдру купити? Я розумію, що це пух гусака, але дуже дорого. 16 тисяч за ковдру. Це малий розмір. Ви тільки погляньте, 30 тисяч ковдра. Два на... Оце мені би підійшла, ну 30 тисяч. Я вважаю, що це маразм навіть при великих грошах. Це навіть при великих грошах давати такі гроші за ковдру. Ну, якби 30 тисяч. Алло? Ні. 2,5 тисячі штучне наповнення, ну і 4 тисячі коштувало. Я розумію, вони скоро на знижку ті ковдри попадуть, на 30 тисяч за ковдру. Я шокована, чесно вам скажу, я в шоці. Ой, я аж заблукала, не в ту сторону пішла. Так, тут що? От, зі знижкою качине перо, вже знижка 1250 гривень, а коштувало 1800. А це пух гусака європейського. Ну, європейський це звучить. Що це за гусаки такі? Ну, капець. Я ще під впливом. 30 тисяч за ковдру. Ось такі ще подушечки є пухнасті, 1500, качиний пух. А коштувало 2,5 тисячі. Ось така подушка. У відділі дрібнички додавалися кухонні рушнички. Вони непогані. Я колись брала рушники в Юску 100% бавовна, то дуже добре втягує вологу. Ви витираєте посуд чи ще щось, якусь поверхню, то просто супер. За два рушничка 50 на 70 прийдеться заплатити 250 гривень. Якби так. Ну, не знаю, варто, не варто, ну вони якісні. Вони якісні. Ось такі ще є 100% котон 250 гривень. А тут три рушника є. Ну, тут ще вигідніше, три рушничка є, 250 гривень.
Різні дрібнички. Люблю, люблю такий відділ. Крабики навіть є. Тут крабики коштують, цей набір з дві позиції немало, 300 гривень. Коштують крабики за дві штуки 300 гривень. Теж вважаю, що це дорого. Так, тарілочка. Ви тут прикраси собі в ванні ставите. Хочете собі. Так, для прикрас точно 185 гривень коштує. Така керамічна тарілочка в стилі антік. Появилися кошики. А, які величезне, що ж там треба напхати? Стільки білизни, 1250 гривень. Такий чуть не готельний кошик. Для великої сім'ї, в принципі, то може бути. Але краще зразу речі прати швиденько, не затягувати, щоб вони жили в кошику. Так, такі ще кошики є. Такий коштує 1850 гривень. Це вже з натурального матеріалу, з якоїсь там рослини, водорослі. Так, що тут написано? Так, натуральний для білизни 1850 гривень. Всередині котоновий мішечок. А тут що є? Тут просто кошик і тут нічого немає. І це не натуральне. Щітки для волосся в Юску теж є. Гребінці є 165 гривень. Ось така щітка є. Дуже це не метал, а як така, навіть не знаю, як назвати. Навіть не знаю, як назвати. Тут же метал чорний, 125 гривень, ще дешевше є. Гребінчики. А цей набір коштує 575 гривень за три штуки. Такі гребінці. Аромат тут такий. Аромадифузори, мабуть, десь близько є, бо дуже смачно пахне. Смачний аромат. Диспенсери по 400 гривень зараз зі знижкою, а ціна була 650 гривень. Ось такий скляний диспенсер з металевим верхом, з металевою пімпочкою, саме з тим диспенсером. На фоні рушничків має класний вигляд. Рушник 175 гривень, 100% котон 50 на 90. Класний килимочок 1150 гривень зі знижкою. Ось такий, з такими гульками, з таким букле м'якесеньким в біло-пісочному кольорі.
Ці стильні в смужку рушники, вони зараз зі знижкою. Подивіться, які вони класні. По 300 гривень, 350. Коштували 400, 100 гривень знижки. Це 100% бавовна. Рушники такі добротні, 50 на метр, 50 на 100. І є різні різні кольори. Новиночка ще свічки з дерев'яною кришечкою 285 гривень. Я відкрила, і аромату зовсім не чути. А можливо, він проявиться, коли свічка вже запалиться і цей віск нагріється. Тоді, можливо, так. А зараз ніякого не відчутно аромату від слова зовсім. Хоча такий колір насичено рожевий і мав би якийсь ягідний чи який там квітковий аромат бути. В новинках цікавий пуф з хутра теді в брудно-зеленому кольорі. Це новиночка. 2000 гривень, оливковий колір, зелений теді. І тут параметри, висота 43 см. Мені сподобався. Дуже-дуже стильненький. 2000, правда. Важко його подивитися, який він насправді. Ось такий пуф. І ще такий пуф є. Він плетений зверху. Така нитка, джут, і зараз 2000 гривень, а коштував 2700. Світильник. Оці штучки, як дерев'яні, оці смужки. І ціна 2199 гривень коштує цей світильничок. Це четвертій. Оцей він коштує так. Так, а цей під номером 2 коштує 1200 гривень. Ось така лампа. 1200 гривень. Напутала. Красиво. 1200 гривень рослинка. Ще можна купити собі або свічечку і отак розкласти. Друзі, ми були в Юску, насолоджувалися скандинавським мінімалізмом, насолоджувалися декором, світильниками і всякими потрібними дрібничками. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Не забудьте поставити вподобаєчку, буду вам вдячна. Всім па-па!